Вітаю тебе, любий друже! Урок номер 6. Сьогодні ми з тобою пригадаємо тональність фіс-моль, фа дієз мінор і також ритмічні групи 8 2 шістнадцятих, 2 шістнадцятих восьма та група 4 шістнадцятих. Пропоную тобі перейти за першим QR-кодом та зіграти у цікаву ритмічну гру. Завдання номер 1. Потрібно розставити тактові риски та проплескати ритм. Чотири чверті. Рахуємо. Раз і два і три і. Це одна доля. Чотири і. Тактова риска. Раз і два і три і чотири і. Тактова риска. Раз і два і три і чотири і. Тактова риска. Раз і два і три і чотири і. І зараз ми з тобою проплескаємо. Дивись уважно на вправу та проплескай разом зі мною. Розмір 4 чверті. Раз і два і три і чотири і. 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 Друге завдання: потрібно написати гаму гармонічного виду в тональності фіс-моль, фа дієз мінор. Головні тризвуки з оберненнями, домінантовий септакорд та збільшена кварта, зменшена квінта з розв'язаннями та заспівати це. Заспіваємо гаму гармонічного виду в тональності фа дієз мінор ламаними тетрахордами для зручності. Фа дієз, соль дієз, ля, сі, до дієз, ре, мі дієз, підвищений фа дієз. Тонічний тризвук фа дієз, ля, до дієз, секстакорд ля, до, фа дієз, квартсекстакорд до дієз, фа дієз, ля, субдомінантовий тризвук сі, ре, фа дієз, секстакорд ре, фа дієз, сі, квартсекстакорд фа дієз, сі, ре. І домінантовий тризвук з підвищеним сьомим ступенем, він буде мажорний. До дієз, мі дієз, соль дієз, секстакорд мі дієз, соль дієз, до дієз. І квартсекстакорд соль дієз, до дієз, мі дієз. І домінантовий септакорд від п'ятого ступеня. До дієз, мі дієз, соль дієз, сі.
І розв'язання ля, фа дієз, фа дієз, фа дієз. Збільшена кварта від четвертого ступеня. Сі, мі дієз. Розв'язання ля, фа дієз. Квінта зменшена. Мі дієз, сі. І розв'язання фа дієз, ля. Наступне завдання: потрібно визначити вид мінору у вправі «Була собі Маруся», українська народна пісня, проплескати ритм та заспівати вправу нотами та словами. Подивись, будь ласка, уважно. Три дієзи: фа дієз, до дієз, соль дієз закінчується на звук фа дієз. Так, звісно, це тональність фа дієз мінор. І подивись уважно на знаки. Тут у нас зустрічається звук мі дієз. І це сьомий підвищений ступінь фа дієз мінору. І це буде гармонічний вид. Давай з тобою проплескаємо ритм. Тут зустрічаються наші ритмічні групи, які ми сьогодні з тобою розглядали. Восьма 2 шістнадцятих та група 4 шістнадцятих. І так, я плескаю ритм. Раз і два, і раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і на раз, і два, і раз, і два, і на раз, і два, і. Там зустрічається ще одна ритмічна група, яку ми пригадаємо. Це восьма з крапкою та 16-та, яка рахується раз і крапочка на хвостик, 16-та тривалість. Зараз я заспіваю нотками і протактую в розмірі 2 чверті. Фа, фа, соль, ля, ля, соль, сі, ля, соль, фа, ля, ля, сі, до, до, сі, ре, до, сі, до, фа, до, сі, ля, ля, соль, фа, мі, соль, до, сі, сі, ля, соль, ля, фа. А тепер словами і також протактую. Була собі Маруся, полюбила Петруся, ой, лихо не Петрусь, біле личко, чорний вус. Подивись уважно, який акорд тут зустрівся у сьомому такті. Мі дієз, соль, до дієз. Це домінантовий секстакорд.
Ось він. Наступне завдання: потрібно побудувати акорди у фа дієз мінорі гармонічному та заспівати їх. Поставимо ключові знаки, тональність фіс-моль, тонічний тризвук фа дієз, ля, до дієз, субдомінантовий квартсекстакорд, фа дієз, сі, ре. Домінантовий секстакорд, ми його вже пригадували сьогодні не раз. Мі дієз, гармонічний вид, соль дієз, до дієз і знов тонічний тризвук фа дієз, ля, до дієз. Наступне завдання: потрібно побудувати ланцюжок інтервалів від фа дієзу і щоб далі у нас також вийшов звук фа дієз при закінченні. Чиста кварта, фа дієз, сі. Далі від сі будуємо вниз стрілочка, велику секунду, сі, цілий тон, ля. Від ля будуємо велику сексту. Ля, фа дієз. Від фа дієзу будуємо чисту квінту вниз. Фа дієз, сі. Від сі будуємо чисту кварту і так далі. Домашнє завдання. На уроці ми з тобою написали гаму фіс-моль гармонічного виду, а тобі потрібно написати натурального та мелодичного видів. І також у фіс-моль гармонічному виді співати, грати головні тризвуки з оберненнями, домінантовий септакорд, збільшену кварту та зменшену квінту з розв'язаннями. Ми це вже робили на уроці. Повтори це вдома. І вправу була собі Маруся вивчити на пам'ять з тактуванням, нотами та словами.